До Дня Святого Миколая в Кіровограді не обійшли увагою і дітей з родин загиблих учасників антитерористичної операції на сході країни. Для найменших проводили майстер-клас із виготовлення новорічних іграшок. Також малечу задіяли у святковій фотосесії «Діти нашого міста». Захід відвідали і керівники області. У неформальній обстановці вони спілкувалися із родинами, із родичами загиблих. Такі зустрічі допомагають психологічно, розказують учасники заходу.
Я думаю, помогают, это другого пути нету. Так, когда наедине, я то поплачу так, ну, не могу, все равно каждый день хожу к нему, как говорится. На могилку вот это сходили, цветочки ему там покушать положил, там, ну, очень хороший такой мальчик был.
Ми, власне, тут для того, щоб кожного дня, якщо у вас якісь є питання, які ми можемо вирішити, ми їх повинні і будемо вирішувати. Двері наших кабінетів завжди відкриті, завжди до ваших послуг, і все, що ми зможемо зробити, безумовно, ми обов'язково зробимо.